Киричок. Ліворуч. Голуб, голубі. Коне. Киричок. Виноградов. Виноградов завдає із правої. Ракітін. Кононенко. Ще для Ракітіна. Той залишає. І вони обігрується Кононенко з Андрієм. Пробиває. Господарів. Проходить закидання на Романа Махту. Виноградов прикладається по супернику. Виноградов тепер з лівої теж по Ракітіну влучає. Магда низом і в ствір. Магда. Один в один Ракітін. Лівіше Живага. Ну а Магда бере на себе. Профі після втілення цього ауту. Низом на Кононенка. Яремчук. І заряджає з правої. Живаго з лівої м'яч. Пролітає повз ворот. Іваненко. Виноградов. Виноградов, Виноградов. Не проходить повз Булінга. Виноградов треба боротьба в центрі поля. І м'яч залишається зараз у колективу профі. Яремчук. Відновився, друзі, матч після минулої хвилини перерви. Пробиває в ствір Нексус Живага. Іваненко. В нього розпочиналася атака від профі. Простріл небезпечний, що замикають наразі цей дивізіон. Матч між колективами, в яких напередодні цієї очної сорока хвилинки однакова кількість балів по сім очок. Нексус проти профі. Ну і врешті не забивають за п'ятим. Відправляє. На Реджо Політ.
Проходить обіграш. Живага, ну ще партнер чекає. Це Бондаренко, і він заб'є цей гол. Ярослав Бондаренко, друзі, Нексус веде на двадцять сьомій хвилині. Бондаренко один нуль. Удар від Виноградова. Друзі, другий заходить у ворота профігол. двадцять дев'ята хвилина розпочалася. Владислав Голуб. І Живага пробігає. Виноградов, напевно, зарядить. Виноградов заряджає. Цілить м'яч по Яремчуку. Але він тут із Кононенком. Яремчук за боковой. Кононенко спробує просунутися поближче. Ось зараз удар. Яремчук, і йому повернув партнер. Далі Яремчук. Яремчук. Повертає Нексусу Киричок. Удар від нього Ракітін. Встигає стати на шляху м'яча. Ракітін. Назаренко за межами власних володінь. Ну а Хомицький. Продовження. Ще одна передача. Гольовий момент. І його не забиває Кононенко. Добивання. От добивання вже, друзі, гол. Рівно за півтори хвилини до завершення поєдинку. Перший гол від профі. Ми маємо переведення для Іваненка. Головою вистрибує, грає Киричок. Заключні десять секунд. Хомицький. Залишає м'яча за собою. Хомицький. Хомицький! І м'яч заходить у дальній кут після рикошету. Друзі, за дві секунди. Секунди. два-два профі. два-два. Сергій.